Ну да. Так а куди прямуєте?
А вам яка справа, куди я прямую?
Та що ви не маєте права знаходитися зараз на вулиці.
Чому?
Без спеціального перепустки, яка вам дозволяє
Ну що, виникла
Комендантська година.
вам пересуватись в комендантську годину.
комендантська година.
А ким це прописано, що комендантська година взагалі?
Ось вам для ознайомлення, дивіться, визначення терміну комендантська година міститься в пункті 5 частині 1 статті 8 Закону України про правовий режим воєнного стану.
А можна, а можна прочитати?
У вас є інтернет,
Ні.
А можна у вас це?
можете в телефон знайти.
про- Ага, ні, ну так.
А не знає, а ви знаєте, що незна...
Я так, е, я так теж можу написати на стіні.
незнання законів не звільняє
Щось
А, тобто
від
таке.
ви бранник Конституції України
відповідальності.
Щось таке.
до надпису на стіні?
Тому ви можете доказувати, що хочете.
Тобто ви, тобто, е, зараз.
Е, Я це докажу в суді.
Е,
Да, доказуйте.
Що ви докажете в суді?
Це ваше право. Йдіть в суд, ви маєте право на оскарження, на все, що хочете.
Да, я знаю, те, що я маю право.
Да, ну а зараз вам винесено постанову.
Ви маєте право, ви думаєте, що ви маєте право ходити пересуватись в комендантську годину?
А ви маєте право у мене виривати мої документи?
А хто він вас виривав?
Ви у мене виривали мої документи.
А чого ви кричите?
Тому що ви настільки заслуговуєте.
Тому що що? Тому що вживаєте алкоголю багато?
Ви. <laughs> Да, я скільки хочу алкоголю, стільки вживаю. Це вас не стосується взагалі.
Де працюєте? Де, де працюєте?
Це вас не стосується взагалі. Працюю я чи не працюю, і де я працюю.
Я на роботу не беру.
Да, таких на роботу не беруть. Я бомжара.
Швидше людина, яка зловживає алкоголем.
На якій, пі- на якій підставі ви взагалі у мене документи виривали?
Де проживаєте? Де проживаєте?
Ви у мене забрали документи.
Що ви кричите?
Ви у мене вирвали документи.
Заспокойтесь.
Ви у мене вирвали з рук документи.
Хто вас виривав їх?
Ви. Ви. Ви що думаєте, ви ж с- самі розумні чи що? Ой, хлопці.
Отримувати копію постанови будете?
Чого?
Копію постанови про притягнення громадянина до адміністративного правопорушення.
Копію постанови якої? Е, давайте ми. О, віддайте мої документи. Віддайте мої документи. На якій підставі ви у мене взагалі документи забрали?
То мені їх дали, то і взяв.
Я вам нічого не давав, ви, ви у мене їх з рук вирвали.
Де?
Що, де це на відео буде видно?
Що вам, е, людей покошмарити потрібно?
А вам що потрібно?
Якого він року?
90-го.
Що ви тут класно е, розвлікаєтесь, да? Чуваки. Ей. Кошмарити людей.
Тобто ви вважаєте, що перебування на вулиці в комендантську годину вас не стосується? На вас не розповсюджується правовий режим воєнного стану.
Який є, який є закон е, з приводу комендантської години?
На вас, кажу, не розповсюджується прав- правовий режим воєнного стану.
Ну, давайте, давай, да, да, давайте, давайте з при, давайте з приводу комендантської години.
Кажу, вас, на вас не розповсюджується?
Де який є закон? Давайте.
Вам вже повідомлено було, тримайте.
Я затриманий. Чел, ну ти виконав свою постанову, короче, которую ти там на день хотів виконати. Ну класно тобі. Короче, я затриманий.
Звісно.
Е, протокол затримання.
Ви не затримані, а слухайте, ви не затримані, а точніше, ви на місці, поки не оформляться всі відповідні матеріали.
Протокол затримання. Я затриманий чи ні? Давай, е, давайте, я затриманий чи ні?
Якщо ви будете покидати, якщо ви будете
Е, я людина.
Людина.
покидати місце, місце вчинення
Живий мужчина.
Мужчина.
Да.
правопорушення, оформлення матеріалів, ви будете затримані.
Сейчас виноситься постанова і
Да виноситься. щ- Да, ну довиносьте, да що ви хочете довиносите? Я затриманий. Я затриманий.
Мужчина. Сейчас матеріали складуться і будете повністю вільні.
Е, ви мені скажіть, я затриманий.
Чуєте? Як звати? Як вас?
Ви вже почули, я людина, живий мужчина.
Мужчина.
Е, чому ви не попередили, що ви в- ведете відеофіксацію?
Мужчина. Буде вестись відеофіксація.
О, добре. Ну, коли я вам сказав, а ви ж.
Ну це ж треба ж на камеру зафіксувати. Бачите, і включив і попереджаю.
Ну ви ж повинні попереджати про це.
Що, ні, я ж попередив вас.
По букві закону.
Совершенно верно.
Ні, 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 ви мене не попередили.
Ви ж як завжди вправі, правильно?
Е. Ні, ми не завжди праві.
Чи не? Ні? Що, буває і навпаки?
Ні. Ні, буває, буває як завгодно.
М.
Але зараз е, я вважаю, що я абсолютно правий.
Да? Ну що сейчас вообще за ситуация?
Так.
Склалася.
М, і Як вам здається, яка ситуація? Я взагалі не бачу ніякої ситуації. Я просто йшов.
Далеко йде?
Е, мене, з- е, мене затримали.
Так.
Ось хлопці провели до вас.
Вас ніхто не затримував.
Ну.
Вас ніхто не затримував.
Як?
А, мене. за- Так я затриманий чи ні?
Куди далеко йдете?
Я затриманий?
Ми вас відразу передали працівникам поліції.
Давайте, я затриманий чи ні?
Як, зву... Як вас звуть?
Давайте от до цього дійдемо. Я людина.
Як вас звуть?
Живий мужчина.
Людина.
Що вам ще потрібно?
Це фамілія?
Ви взяли мої документи, ви їх там подивилися. Що ще потрібно?
Все, все.
В, верніше, е, верніше сказати, ви їх не подивилися, а просто вирвали з рук.
Да. Да, так даже?
Ну, так було. Так це ж правда. Ну, так давайте за правду.
Ну, Я просто не знаю, не бачив.
Ага. Що ж ви там могли бачити?
Так куди прямуєте? Далеко ще?
Я?
Ну да.
Куди куди хочу?
Так спрашиваю, далеко ще йде?
М, гуляю по Києву, класно.
Так не можна ж гуляти в комендантську годину.
Чому?
Ну, комендантська година в Києві.
А який є закон, що е, в комендантську годину взагалі?
Ну, хлопці ж чита- зачитували.
Що, е, в- е, взагалі, який є закон про комендантську годину? Ви м- мені його скажіть.
Вам уже сказали.
Аж вводиться
Ні, ні, це все ще
Ваше незнання законів
військовою,
це, це ні,
не звільняє від
військовою адмін...
е, це, такого закону немає.
відповідальності.
військовою адміністрацією вводиться.
Конституція України вам про щось каже?
Да. Ви знаєте, що під час військового стану деякі конституційні права е, обмежуються.
Які саме?
Курс.
Які саме? Скажіть, будь ласка.
Можете прочитати у вас телефоном з інтернету, з доступом до інтернету, щоб
Ні, так я вас питаю, які мені ж цікаво. Я, м, доп- наприклад, необізнана людина, ви е, орган з, е, <clears throat> врядування якогось там.
ознайомитись. Що? Якого врятування?
Ну, я хрен його знає, якого ви. Е, взагалі приватна корпорація, поліція, яка зареєстрована в Америці.
Мабуть.
Ну, клас.
Серйозно? Сам придумав?
Ні, а ви не цікавилися?
Я сказав.
А ви цим не цікавились, ні?
Так, Носенко Олександр Вікторович. На вас винесена постанова накладено стягнення в розмірі 85 гривень за те, що ви перебували на вулиці в п'яному вигляді.
Угу.
І у вас є 10 днів на оскарження в законному порядку, 15 днів на сплату.
Угу.
Через 15 днів, якщо не сплачете, штраф направляється до відділу виконавчої служби. Е, отримувати копії.
А куди платити?
Отим... Тут є реквізити. Отримувати копію будете?
А тут є реквізит. А можна подивитися?
Звісно.
Ви копії можете отримати.
Ви копії будете отримувати?
Ну, звісно, я ж платить буду вам.
Ну я ж не знаю. Це не ви не, ви не мені, ви державу платите.
Хе-хе. Да якій державі? Приватній корпорації в Україні? <laughs>
Отримувати копію будете?
Е, ну так платить надо чи ні?
Ну такі, як ви хочете, отримуєте копію, не будете отримувати копію, будемо ще ще протокол складати.
А якщо буду е, не отримувати, то будете ще протокол складати?
Конечно, буде тут стояти.
Складати. Да, так давайте протокол складати.